Вітаю вас в ефірі соціально-юридичний тележурнал «Наше право». Нагадую, що ця програма для вас і про вас, тому ми запрошуємо до співпраці. Стати героєм нашої програми просто. Опишіть вашу юридичну колізію, поставте запитання, на які шукаєте відповідь, вкажіть контактну інформацію і надсилайте листа нам за адресою, яку бачите зараз на екрані. Будемо вдячні і за пропозиції щодо тем майбутніх програм. Не будьте байдужими, пишіть і разом будемо поліпшувати нашу юридичну грамотність, щоб знати власні права не тільки з теорії, а й з практики. Відколи з'явилися гроші, з'явилися і герої нашої сьогоднішньої програми – шахраї. Часи спливають, але нічого не міняється, хіба що шахрайство стає більш витонченим. Про всі його прояви ми поговоримо сьогодні з заступником голови Ради адвокатів Київської області Леонідом Сіваковим. Добрий день, пане Леоніде.
Доброго дня.
Тож, що ви знаєте про шахрайство? Чому окремі люди прагнуть не заробити, а відібрати або обдурити на гроші, або на майно інших людей?
Ну, по-перше, я хотів би привітати всіх, хто нас дивиться, шановних мешканців нашої країни, які мають такі, знаєте, неприємне враження від тих подій, коли вони стикаються з тим явищем, яке називається шахрайство. І це явище, воно більш соціальне, аніж там кримінально значиме, я б сказав. І вони ніякі не герої, ці шахраї. Їх назвати героями, тим паче нашої передачі чи нашого життя, неможливо. Я б сказав, що коли перші були, ну, Бог створив людину, а після людина почала щось видумувати для себе. І я вважаю, що людина, видумавши таке явище, як обман, за ним спотворила, зробила собі таку проблему, як шахрайство. Хотілося б зазначити, що це явище, воно не поодиноке і дійсно воно набуває такого розвитку в той час, коли проблематика в суспільстві наростає в зв'язку з якимись економічними кризами, в зв'язку з якимись подіями, як зараз в країні, мабуть. То я хотів би зазначити, що ми, як адвокати, повинні цих героїв <clears throat> виводити образно, <laughs> виводити їх на чисту воду в процесах.
Образно ми кажемо, звичайно.
Я маю деякий досвід, я б не сказав, що я такий самий завзятий адвокат в цій царині захисту прав та інтересів наших громадян під час шахрайських дій з боку якихось винних осіб, чи які себе не вважають. Шахрай ніколи не вважає себе винним. Він вважає, що він хоче зробити якесь добро, якесь зробити благо. По-перше, ну, переважно для себе.
Але ж він його для себе робить переважно.
Да. Дуже, дуже в цьому кваліфікації цього злочину дуже важливе значення має, яким чином слідство, саме слідство, не адвокати, а слідство, доведе, що шахрай мав наміри обману чи зловживаючи довірою, заволодіти чиїмось майном або майновими правами. І ці явища слідство нашої країни, слідчі нашої країни, всі, які працюють в правоохоронних органах, як прокуратури, так і міліцейське, МВД слідство, то вони не завжди доводять цього факту. І в процесі у шахрая, такої особи, є можливість доказати зворотнє.
То і уникнути покарання навіть, так?
Уникнути покарання, да. І це після того, коли людина уникає покарання, то у людини вже, яка потерпала від його дій, нема ні грошей, ні майна, а в нього немає ніякого притягнення до відповідальності. В нашому кримінальному...
Що штовхає його, мабуть, на інші подвиги, скажімо так, да?
<clears throat> Да, і він робить непреривний цикл свого подвигу. Він штовхає, не сам себе штовхає, він бачить, що в нього один раз це пройшло, два рази пройшло, системно пройшло, і ця людина вже не сходить з цього шляху. Вони, ці люди, ну, тих людей, яких я бачив в процесах, тих людей, які бачив під час слідства, <clears throat> вони люди в чому і талановиті, я скажу. Бо видумати якусь, надумати, видумати схему, щоб в неї повірило багато людей, це треба бути таким, наприклад, ну, шахраєм, не шахраєм, а
Десь генієм в чомусь, так?
людиною, ну, мабуть, таким злим генієм. Тут не героєм, а то ми геройство, злим генієм, бо це не для людей, а для того, щоб людей всіх обдурити. Це можна створити там фінансову піраміду, можна створити широке, широке загальне там явище, це за допомогою телефонів, зараз у кожного телефон, можна <clears throat> кожного намагатися обдурити за допомогою.
Угу.
А деякі шахраї доходять до того, що вони все-таки доходять до своїх близьких людей, і в сім'ї буває шахрайство.
Навіть так.
Навіть так. Дійсно буває, що в сім'ї, в родині, де є діти, де вже діти ростуть, люди живуть однією сім'єю, і шахраєм, шахрайські дії робить один із членів сім'ї.
Угу. Це, мабуть, найстрашніше.
Це, мабуть, найстрашніше, да.
Коли довіряєш близькій людині, а тут виникають такі ситуації.
Я вам скажу, це, мабуть, і найстрашніше, і, мабуть, найжорстокіша форма, я б її назвав, бо це, знаєте, там і найлегша форма, бо коли люди мешкають разом, то вони один одного познають найбільше, знають і слабкі риси, і знають там якось якісь такі, ну, слабкі місця, да, знають, звідки почати, яким чином закінчити.
Слабкі місця, да?
І в нас, от, як приклад,
Як розпізнати шахрайство?
я вам скажу, як розпізнати шахрайство, це, мабуть, <laughs>
Якщо вже на це пішло, да.
якби розпізнавали шахраїв, то їх розпізнати дуже важко. Я б сказав, дуже, дуже важко то розпізнати шахрайство як таке. Це все з такою метою робиться, що людина впевнена, яка є суб'єктом цього, ну, намагань цього шахрая, винної його поведінки, ця людина впевнена, що він хоче добра цій людині. Дійсно, коли людина шахрай, то він виводить людину, з якою він працює з метою отримання від неї матеріальних благ чи прав на матеріальне блага, то він робить все, щоб вона була впевнена, що він робить для неї такий вчинок, який в майбутньому зробить приріст цього майна, приріст активів і таке інше. То шахрая в такому вигляді, знаєте, його розпізнати, ну, майже неможливо людині простій. Я б сказав, що в цьому, коли людина, мабуть, вважає, що може бути там якісь дії проти неї неправомірні чи не можуть, якщо є сумнів, хоч найменший, не треба робити якогось активного вчинку. Не треба розпоряджатися тією власністю, яка набута за якісь роки праці, за роки співмешкання, там, за роки там, сімейного життя. Не треба робити. Не треба стидатися того, що підписувати брачні контракти між особами, що коли розподіл майна йде, і кожен впевнений, що це його майно. Не треба вважати на те, що коли вже, ну, люди такого похилого віку, вони вважають, що я віддам останнє там, квартиру, чи земельну ділянку, чи те, що є в домі. І це допоможе їй ну, закінчити своє життя щасливою старістю. Не треба цього робити. Треба все-таки в нашій державі йти шляхом того, що створювати ті органи, чи організації, чи підприємства, ну, суб'єкти господарювання, які будуть відповідати ім'ям держави Україна. Я вважаю, що, знаєте, ці помешкання для тих, хто для людей похилого віку, так, я бачив в Німеччині, якими вони чином зроблені, там треба, ну, цивільна країна.
Людей похилого віку ви маєте на увазі? У нас просто асоціації, можливо, різні, знаєте.
Да, різні, у нас, да.
Там дійсно люди живуть нормально, забезпечені усім, а в нас це, ну як, не знаю, як можна назвати цей гуртожиток, де старі люди себе не можуть там же ж в Німеччині, мабуть, біля кожного няня, так, або якась людина, яка відповідає за життя, за здоров'я цієї людини.
Да. Да, у нас,
У нас же ж такого немає.
я вам хочу довести, я бачив, мабуть, знаєте, треба один раз побачити, щоб про це можна було розказувати.
Тому бояться. Угу.
Я вам скажу, що я бачив в Баден-Бадені, як там зроблено це, ну, це приміщення, цей там Заклад, який працює для престарілих. Я вам скажу, що це дійсно щаслива старість. У людей є там можливість і лікуватися, і наблюдатися. За ними не бігають там якісь, знаєте, такі з дубинками якісь хлопці чи дівчата, які кричать на них щось там, їм роблять погано. В них дійсно добре це все опрацьовано. Ну там держава допомагає фінансово в діяльності цієї організації, і люди дійсно під час своєї там активного фази свого життя накопичують деякі матеріальні кошти, які їм забезпечують це проживання, мешкання під час вже того, що вони вважають, що в них такий вік похилий, що вони можуть собі, знаєте, там не обтяжувати своїх близьких, дітей, близьких там родичів, і вони можуть покластися на цей заклад. То в нас ще цього нема, і я вважаю, що державі треба подумати про це. І треба подумати, і в кінці кінців, знаєте, ще один такий, ту ж Німеччину, щоб не відволікатися від цієї країни, досить цивільною, продвинутою там в деяких моментах. В нас у законодавстві зараз дуже поширене явище, воно вже не один рік, а багато років. Я вже досить багато років займаюся адвокатурою, і досить багато років із року в рік я чую, що в нас є неправомірне заволодіння власністю за допомогою там корпоративних спорів і таке інше. То я вам скажу, що в Німеччині також, мабуть, було це, і вони прийняли норму в законі, в законі там є. Коли хтось вводить в оману суд, саме суд, інстанцію, і потім за того, що він ввів суд в оману, ну в суді можна ж доводити свою сторону, і можна і доводити неправдивими доказами і іншими там поясненнями по справі.
Угу.
І якщо буде встановлено, що ці докази або пояснення, або будь-що, на що посилалася сторона в спорі, було надумане, було спотворене цією особою, то потім, коли це буде, то ця особа буде притягнута до кримінального.
Угу.
І суд виносить вирок, наприклад, адміністративний акт. На базі цього вироку хтось був позбавлений права власності або права на якісь майнові права, то потім, після того, як буде встановлено факт, що в суді ця людина доводила неправомірно свою там, з метою, щоб виграти цей спір, доводила це тими фактами, що вона вводила в оману і суд, то вона притягується до кримінальної відповідальності.
Угу.
У нас такого нема. І в нас, коли йдуть ці корпоративні спори, там вже голь на видумку, знаєте, так, все, що потрібно і не потрібно. Вже йдуть і які тільки там факти спотворені, спотворені. І жодна людина в країні не має будь-якої відповідальності.
Ну, тому що відповідальності немає, тому вважають.
Да? Я вважаю, що і там буде важко довести це, що це було спотворені факти, але таку можливість треба надати. І тоді буде захист власності, яка в нас за Конституцією там непорушна, яка в нас там кожному належить, і всі форми власності в нас захищені Конституцією України, але ж цей захист Потім втрачає свою силу під час конкретних спорів за власність, під час конкретних корпоративних спорів та таке інше. Ну, я хотів би, щоб ви також, щоб я не займав всю увагу нашої шановної аудиторії.
Розкажіть нам тоді про види шахрайства. Ви вже згадували про те, що вони можуть бути і в сім'ї, і за допомогою, скажімо так, телефонного зв'язку, і телефону, і, можливо, інтернету, так? Які ще є такі види, які можна згадати? Де ще може бути шахрайські ці всі схеми?
Я вам скажу, намагаються і вчені, і практики намагаються як класифікувати ці види шахрайства.
Угу.
Але вони, я б сказав, я для себе не вивожу якісь, ви знаєте, там, видів, підвидів і таке інше. Бо я знаю, коли конкретний процес, то все це стосується чи конкретної власності, чи конкретної прав на власність. І якщо нема цього основного аспекту, то все інше, в якій царині це спотворюється, в якій царині хтось заволодів, неправочинно забирає у людини будь-що, ці види, вони не дуже, ну, мають не дуже життєво важливе значення для людини. Тому я видів, підвидів, щоб не заплутувати аудиторію.
Але ж просто люди мають знати, що і під час купівлі нерухомості може бути якась шахрайська схема, так? І під час вкладів, наприклад, до того ж банку, там ці всі депозити і все решта. І, наприклад, ще що можна згадати, під час якихось будівництва, наприклад, да, якщо нерухомість там купля-продаж, так, то так само і на будівництві можуть бути якісь схеми. Та ж сама фінансова піраміда, про яку ви згадували.
Є? Та, да. Я вам скажу, дійсно, треба, знаєте, дійсно, я, може, тут роблю якусь рекламу юридичній діяльності, там, якоїсь діяльності адвокатів, але треба звертатися в кожному конкретному випадку, якщо ти щось намагаєшся чи купити, чи продати, щось важливе для тебе, щось ти намагаєшся кудись, ну, знайти шлях його там використання якийсь там з метою відчудження, то треба все-таки не цуратися юридичної допомоги, це по-перше. Не цуратися і мати надійного помічника в сфері юридичної практики.
Краще звернутися до фахівця, правильно ми зрозуміли?
Якщо? Да, це перше, да, це перше. Краще звернутися до фахівця, ви вірно, щоб я так не казав багато про це, краще звернутися, це не реклама, це дійсність. І я буду впевнений, що тут десь на багато відсотків вже цей професіонал, до якого ви звернетеся, він повинен бути, ну, в кожному конкретному випадку виважений, щоб він не хотів тут заробітку, ти будь-що і зразу заробіток. Ні, треба, щоб ця людина розібралася, що людина хоче, запропонувала йому схему відчудження чи придбання якоїсь нерухомості, схему оформлення документів, навіть в сімейній там, царині, там, в сімейному житті.
І по-друге, треба, щоб, а якщо це стосується там будівництва, то є фахівці, і вони нікуди не зникли, це ріелторська діяльність, є фахівці в цьому напрямку, які діють.
Тут люди, може, намагаються все-таки зекономити.
Всі, да, і оце намагання зекономити то приводить до великих втрат, я вам скажу.
Зрозуміло, що в нас
То що ніхто, знаєте, в тих же от цивільних країнах, вони всі також, вони кожну копійку, кожний там рахують, кожне євро, кожний там будь-який свою національну валюту, будь-яку, вони дуже до неї там бережливо, бо вона набута трудом, працею, то вони дуже, дуже до неї так відносяться.
рахують так. Угу.
Більш, мабуть, ще прискіпливо, чи <laughs> бережливо, прискіпливо, чим ми, українці, чи слав'янська та наша нація, там наша слав'янський простір.
Бережливіше, ніж ми, так?
То я вважаю, що треба не цуратися цього і треба звертатися. І в нас вже є от започаткована і безоплатна правова допомога. Вона стосується тільки в кримінальної сфері. Но з 1 січня 2014 року у нас буде вже працювати і вторинна правова допомога, якщо наша держава все-таки буде намагатися і прийме відповідні рішення, там, фінансування на цю діяльність, то буде безоплатна правова допомога і в сфері цивільного судочинства, в сфері адміністративного судочинства. Треба не цуратися і треба робити заявку, що я не спроможний сплатити, але маю наміри захистити свої права. Кожній людині треба робити це. І тоді ми будемо, як той орган, як Рада адвокатів Київської області, будь-якої області, вона буде розуміти, як працює цей підрозділ адвокатів, які працюють на ниві безоплатної вторинної і первинної правової допомоги. Це люди підготовлені, за ними є відповідний і державний контроль, і органів адвокатського самоврядування. І ці люди працюють от за цей рік, 2013, це був перший такий модельний рік, в який воно працювало на ниві захисту прав та інтересів сторін в кримінальному судочинстві. Дуже високі показники. Коли ми робили там ітоги, підводили за рік праці цього підрозділу і всієї адвокатури Київської області, то в нас винесено 10 виправдовувальних вироків за участю адвокатів при вторинній допомозі безоплатній в кримінальному судочинстві. Це дуже високий показник, бо в нас дуже низька вирогідність винесення виправдовувальних вироків, і тут дуже високе. Тут, може, вони захищали і якихось лже-шахраїв, я не знаю предметів, за якими вони захищали, бо це є дещо, а показники великі.
Але показники великі, так?
Да. Це і коли у людини буде такі ж великі показники у людей права інтереси в цивільному судочинстві, там, в адміністративному судочинстві, то шахраям це буде менше і менше простору для освоєння їх талантів, як ви сказали, в крапках.
Для своїх дій, так. Чому люди свідомо знають, що їх обдурюють, але все ж таки, наприклад, тут вступають в ті ж самі фінансові піраміди? У нас же ж є дуже великий, скажімо так, 20 років між цими пірамідами, не будемо їх називати, всі знають, що це за фінансова піраміда, так?
Хочуть багато заробити.
І все одно люди вступають.
Тут дурість чи азартність?
Ви знаєте, це було, ви ж знаєте історію, предісторію цього пірамід, це початок ХХ століття, Америка.
Що тут бере верх?
В Америці йде бурний там ріст економіки, все інше. І започатковано це було саме в Америці. І та людина, яка започаткувала, ну, як пише історія, це ж вже більше 100 років пройшло, чи біля 100 років пройшло з того моменту, як історичний факт встановлено існування першої фінансової піраміди, було зазначено, що ця людина перше, що зробила, вона вкладала свої гроші. Він ризикував спочатку своїми грошима і виплачував зі своїх грошей тим людям, які приходили до нього.
Угу.
Но потім все рівно зробив те, що він повинен був зробити. Він обрушив цю піраміду на деякому етапі, забрав грошей набагато більше, чим він вкладав в себе, в свою діяльність, виплачував людям, забрав і зник. Це повторюється кожен раз в пірамідах. У нас зараз в першому читанні в Україні в листопаді місяці прийнято законопроект про заборону існування фінансових пірамід, але люди все рівно, у нас закон в першому читанні прийнятий, але він не прийнятий, це стаття 190 прим, повинна її одна стаття в цьому законі, яку треба внести в Кримінальний кодекс, але не введена ця норма в дію.
Угу.
І я вам скажу, що, як знаєте, як в нас буває, що от щось буде, якийсь переламний такий етап, там щось у нас реєстрація БТІ вже нема, буде десь в реєстраційній службі. І люди, всі наші мешканці України, роблять величезні черги, щоб зробити якусь дію в БТІ, а потім вже біжать до цього реєстраційної служби. У нас зараз така ж сама ситуація із цими пірамідами, бо вони от будуть через деякий час, мабуть, заборонені. І люди, мабуть, знають, да, треба встигнути <laughs> якусь піраміду.
Треба встигнути, да?
Люди, я вас прошу, не треба цього робити, буде менше в нас роботи, у вас більше коштів. <laughs> Не треба вкладати.
У нас є запитання від телеглядачів. От, наприклад, Зінаїда Іванівна з Києва запитує. Мене постійно обважують або обраховують на ринку. Мабуть, користуються моїм поважним віком. Чи можна це назвати шахрайством? І чи підпадає воно під кримінальну відповідальність? Розкажіть, я буду знати і лякати нечесних продавців.
Шановна Зінаїда Петрівна, да?
Іванівна.
Іванівна, Зінаїда Іванівна, я хотів би зазначити, що ваше звернення, воно дуже також, ну, має на повагу і все. І такий факт, коли, знаєте, людей похилого віку, ті ж там продавці, які там в наших засобах та закладах нашого там торгівлі обдурюють. Це не є кримінальний злочин, і декриміналізація цього злочину пройшла в листопаді 2011 року. Я, ну, якщо маючи право на свою думку, я вважаю, що це було зроблено даремно, не треба було цього робити. Не треба, щоб у людини, яка обдурює, навіть там і суми її, там, межі відповідальності незначні. Зараз діє в нашій країні, вона і діяла, це стаття 155 з позначкою 2 яка передбачає в таких випадках відповідальність в адміністративно-правовому порядку. І треба ще людям знати, куди ж звертатися для того, щоб притягнути цю людину, яка її обдурила чи обманювала, до відповідальності. Це роблять адміністративні комісії при сільських, селищних та міських радах. В Києві також існує така ж адміністративна комісія, в Київській області також. Треба не стидатися, треба звертатися, і кожен конкретний випадок, я вважаю, доки буде масові звернення, що не поодинокі від Зінаїди Іванівни, від будь-кого, кого обдурили.
Угу.
Треба звертатися, і я думаю, що коли ця людина буде притягнута, там незначна сума штрафу за цей адміністративний вчинок, але якщо цей продавець один раз буде притягнутий, якщо є факт встановлений, не те, що я кажу, що може вона там, хтось помиляється, то треба їй робити ці звернення Зінаїді Іванівні, а цим продавцям не обдурювати її. Я їх також прошу не робити цього, бо це якось вже не по-людськи.
У нас от ще одна є така думка. Назар Максимчук в листі до нашої програми висловлює таку думку, що шахраї вбивають віру, через них більшість людей стали підозрілими і закритими. Чи погоджуєтесь ви з його думкою?
Ну, я думаю, статистика зворотня показує. У нас люди дуже довірливі на Україні нашій, на Україні, там, в будь-якому там просторі нашому слов'янському, дуже довірливі люди. Вони роблять такі вчинки, які, знаєте, межують. Ну, я хочу свій приклад. Я також, знаєте, на слово повірив одній людині і робив вчинок, який на слово. Я юрист і адвокат з досвідом, але все-таки ми всі завжди впевнено йдемо на якісь вчинки, які передбачають людське слово. Людське слово якесь воно, ну, знаєте, хочеться вірити, то не буде життя, якщо людина не вірить в те, що людина, яка поруч, не може відносно неї поступати чесно та в її інтересах. І я вважаю, що люди в нас не закриті, люди в нас дуже довірливі. І помиляється той, хто звернувся, то що це його думка, він має право.
Це його думка, він має на це право.
Ну, він трошки помиляється, бо статистично у нас, і знаєте, є ріст, і кожен раз є ріст цього злочину. Треба, у нас це йде від економіки, від соціального становища суспільства. Треба вивчати це і треба нашим законодавцям не на барикадах сидіти, а треба приймати законодавчі акти, які імплементувались в наше національне законодавство, щоб була напрацьована практика і щоб не було зворотнього. Щоб, знаєте, що було, у мене є колега, він працює в Польщі, і він каже, де от скільки там за ці 10-20 років, коли там реформи проходили в Польщі, стало стидно там обманювати. І от коли ми досягнемо того ступеню розвитку суспільства, коли буде стидно, що буде там За свої вчинки, коли ти когось обманюєш, тоді буде досягнута мета захисту прав і інтересів в сфері шахрайства як такого. Треба до цього йти. І треба все-таки, не треба закриватися, не треба, треба жити своїм життям.
Я сподіваюся, ми скоро до цього прийдемо все-таки.
Все-таки це життя, воно одне, другого не буде. Треба довіряти щось, треба працювати, треба щоб довіряти і близьким, бути впевненим в собі, треба досягати мети кожному із людей. І не треба боятися, що якісь шахраї будуть попереду всього розвитку нашого суспільства.
Я вам дуже дякую за нашу сьогоднішню програму і хочу звернутися до наших телеглядачів. Як шахраї відточують свою майстерність, так і ми маємо не пасти задніх, а все-таки довіряти, але перевіряти. Бережімося нечесних людей. До побачення.